Нас, Ісус. Найбільше прошу, допоможи нам в кожному дні, Господи, кожен день доручати Тобі, Ісус. В кожному дні, Господи, бачити Твою присутність, шукати Твого лиця, Ісус. Щоб ми не рішали нічого самі, Господь, щоб Ти був в наших серцях, Господи, щоб Ти був в нашій домівці, Ісус. Поможи, щоб ми кожен свій день прожили з Тобою, Ісус. Благослови, Господи. Допоможи нам оце, що ми всі чули, Господи, виконати, прийняти в серце, Господи, і застосовувати в нашому житті. Ти знаєш, ти чуєш.
За всі Твої благословіння, які з того часу пішли на мене. Дякую Тобі, Христос, що Ти навчав і обрізав мене, що Ти відділяв мене, Господь, від тих гріхів, що Ти очистив, освятив своєю святою кров'ю. Я дякую Тобі, Господь, за Ісуса, дякую за кров Його, яка вмиває і очищає до цього часу, що дає нам шанс перемінитися, Господи. Я прошу Тебе, дай нам двом шукати Тебе кожного дня, дай нам шукати Тебе в Слові Твоєму, дай нам шукати Тебе в молитві. Я Тебе запрошую в нашу сім'ю. Я прошу, будь фундаментом нашої сім'ї, щоб ми кожного часу згадували про Тебе в молитвах наших, щоб ми, Господи Боже, стояли в проломі з наших рідних і близьких, щоб Ти був охороною благословіння для наших рідних, знайомих, Господь, за кого ми будемо молитися. Я прошу Тебе, Господь, благослови, благословляй.
Які ти перетерпів, Господи, часто буваємо, Господи, ми на такі Господи, і на макове зерно, Господи, ми не хочемо нести те, що Ти нам доручив, Господи. Я Тобі дякую, Ісус. Я Тобі дякую, що Ти продовжив моє життя. Я знаю, що Ти його продовжуєш тільки з ласки і доброти Твоєї, по любові Твоєї, Господь Ісус. Дай мені полюбити Тебе так, як Ти полюбив, Господи, нас. Я Тебе прошу і молю за цих молодих людей, за мою Христиночку, четверту дочечку, якої я дочекалася, Господи, цього дня, Господи. І за Миколу поблагослови, Господь, бо як Ти благословиш, то на них буде Твоє благословіння, бо Твоє благословіння печалі не приносить, поможи його прийняти нам, як сина, я вже його прийняла, бо це Ти зробив в моєму серці, Господи, любов до нього Господь поклав. Боже, я дякую Тобі, я дякую, мій Господь, Ти будь нашим першим гостем. І тут, і там, коли ми підемо, Господи Ісус, далі продовжувати цей радісний день, Боже, зостанься з ними, зостанься в їхньому човнику, Господи. Стільки сьогодні доброго, дорогого сказано було до наших сердець, Господи, до сердець молодих, щоб ми були не слухачами слова, а виконавцями, бо так ворог напрягає сили зараз, Господи, на всі молоді серця, особливо на сім'ї, я прошу Тебе, для них постав огорожу. Господи, хай Твоя охрана буде, дорогий Господь. Я дякую за нових сватів, які Ти нам даруєш. Я вам дякую за остальних діточок своїх, за все, за все я Тобі, милий батьку, дякую. Я Тобі дякую за кожного братика і сестричку. Я Тобі дякую, Господи Боже Ісус, за пастора, за діяконів. Я Тобі дякую за цю групу, яка співає во славу Тобі, Господи Ісус. Це все Твоя любов. Благослови Ти нас надалі і зостанься з нами, Господи. Хай через наше життя, через наші діла прославляється далі Твоє святе ім'я. Амінь.
І Бог, хай завжди буде злагода і, і мир в їхньому домі. Благословляю.
Дякую тобі, о Боже, за сина, за те, що він народився, за те, що дождався цього дня, благословляти Бога. Дякую, що ми діти пізнали його Твоє святе. Дякую тобі за цю молитву. Дякую, що які Благословінь, будь веди їх у житті своєї твоєї.
Всі, хто є на тому місці. Ми прийшли, щоб принести їх на руках молитви до вічного Бога. Помолитися за майбутнє їхнє життя. І я знову кажу, хто як вміє. Коротенько. Але знаємо, що над нами є вічний Бог. Є той, який буде вислуховувати наші молитви. Молимося. Алілуя, вічний Бог. Боже, Боже, добрий, владика неба і землі, стояти на тому місці. Ми благословляємо ім'я Твоє святе, ми Тобі дякуємо за тих молодих людей, Христину і Миколу, які сьогодні стоять на цьому місці і шлюбують один перед одним. Дають обітницю перед Тобою, перед церквою, що вони будуть вірними Тобі до кінця життя свого. Що вони, Господи Боже, будуть любити один одного, будуть покоратися один одному. Бо Слово Твоє святе вірне. Вони, Господи Боже, хочуть Твого благословіння. Вони хочуть, щоб Ти був з ними впродовж їхнього життя. Щоб Ти благословив, Господи Боже, їхній вхід і вихід. Щоб Ти благословив від духа землі, від роси небесної вічний Бог. Щоб Ти благословив їхнє насліддя. Я знаю, що вони Тобі дякують, що вони є в Твоїх надійних руках. І в свій час Ти, Господи Боже, покликав їх. І в свій час, Господи Боже, в їхнє серце вселився Дух Святий. Ми Тобі дякуємо. І сьогодні вони просять милості в Тебе. Просять, Боже милосердний, благословіння. І хай би, Господи, на дальший час життя їхнього Ти був з ними. І коли, Господи, дасиш їм, їм діточок, благослови, Господь. Благослови утробу Христини. Отець вічності, Господи Боже, поможи Колеві бути священником в тій сім'ї. Хай би в вічності він вів життя побожне і святе. Славив Тебе як свого особистого Спасителя і міг Тобі дякувати за таку дружину, Господи Боже. Так само хай би Христинка дякувала Тобі, дорогий Христос, що вона отримала такий подарок чоловіка Миколи. Все віддаємо в Твої руки святі, добрі, надійні, могучі. Святий Господь і надальше благослови, і надальше укріпи, і надальше поможи. Ім'я Твоє буде прославлено, добрий Бог, Творець неба і землі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Подайте руки один одному, вітаю. Повторяє Христос те, що було нагадано першим людям. Покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє одним тілом. Тому то немає вже двох, але одне тіло. То, що Бог спарував, людина нехай не розлучить. На підставі державного посвідчення про шлюб, на підставі християнського шлюбу об'являю їх чоловіком і дружиною. Слово Боже каже, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучує. Християни, християни, я нагадую, які стараються виконувати волю Божу, розлучень немає. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Ви вже не окремо, ви вже разом. Боже вам благословіння. Зараз буде співати група, ви можете їх вітати, поздоровляти, а надальше, я думаю, батьки скажуть. Що далі буде?
Як стануть дійсністю проспівані слова, на спогади повернуть у дитинство, як стануть дійсністю проспівані слова.
І Христина, ми чекаємо вас. Давайте поаплодуємо їм і не жалійте ладонь, а ви не поспішайте. І також за ними слідом можуть заходити помаленьку дружби з дружками. Ще, ще трошки, ще, не жалійте ладонь. Дорогі гості, любі молодята, батьки, ми сьогодні стали свідками того, як збувається Писання, яке сказане Богом ще з самого початку, коли Бог до Адама сказав: недобре чоловікові бути самотнім, створив йому поміч подібну до нього. І ось ми бачимо сьогодні результат сказаного Богом слова ще колись у давнину. І Бог сказав: покине тому чоловік свого батька і матір, і пристане до своєї дружини, і стануть вони одним тілом, чого свідками сьогодні ми є всі на цьому місці і на цій весільній гостині. І ви знаєте, на всіх весіллях, на яких мені доводилося бувати, я думаю, на яких бували ви, майже всі вони в нашому християнському краї починаються одинаково. На всіх зазвичай люди моляться. І також і ми сьогодні, звичайно, що на цьому місці помолимося до Господа Бога і попросимо Його благословення. Але в нашому випадку це буде не просто якоюсь християнською доброю традицією. Ми щиро попросимо Божого благословіння, щоб Він благословив весь цей час на цьому місці, особливо цю молоду пару. А для цього ми запросимо батька молодої Василя, щоб він сказав слово до гостей і звершив цю молитву.
Я е, хочу, я дякую, що мені е, надали слово. Е, я найперше хочу е, подякувати вам всім, що ви прийшли розділити, значить, це наша радість, а також е, подякувати нашому Господу. Ви знаєте, в своєму житті я переконався, що всі ці начинання, які починаються з благословенням Господа, вони є благословення. Господь дає мудрість, Господь дає, значить, і в, наших, в нашому житті завжди допомагає. Ви знаєте, і я кажу, я раджу всім вам, я всім вам раджу звертатися до нашого батька. Ми його діти. Ви знаєте, Господь хоче, щоб ми в його лиці відкрили свого батька. Коли Ісус Христос прийшов на землю, учні його не вміли молитися і не знали, як до нього звертатися. І саме головне, Ісус Христос сказав, моліться так. Вони молилися по-другому, а Він каже, моліться так. І як молилися? Він каже, звертайтеся до нього як до батька. Отче мій, Отче мій. Ви знаєте, звертатися до, звертатися до нього як до батька. Він наш батько, який всемогущий, всесильний, всевидющий, милостивий. Ви знаєте, все, що тут ми бачимо на цьому місці, це його рука благословила це все. І кожен з нас, ви знаєте, кожен з нас, ми можемо звернутися до нього як до нашого батька. Не просто так. Ви знаєте, молитва Отче наш – це не просто молитва завчена, не, не просто якісь заклинання. Сьогодні Господь хоче, щоб ми навчилися до нього звертатися, мій батько. Ви знаєте, коли вам добре, Господь хоче, щоб ми були благодарні діти, коли нам добре, Господь хоче, щоб ми йому дякували. Щоб ми йому дякували. Це і молитва. І коли у нас є проблеми, Господь хоче, щоб ми йому відкривали свої проблеми. І Господь благословить нас всіх. Ви знаєте, ціль, ціль людини на землі заключається в тому, що ми пізнали, що ми пізнали, хто є Бог, що Він є наш батько, Він не є якийсь далекий суддя. Ви знаєте, так колись, колись євреї, вони навіть не, не могли, не, не, вони боялися вимовляти слова Бога. Воно було, як би сказати так, з одних приголосних. І Ісус Христос сказав, що Бог, оцей всемогущий Бог, всемогущий, всесильний Бог, який створив всесвіт, Він сьогодні являється твоїм і моїм батьком. Ви знаєте, твоїм і моїм батьком. І Христос, я вірю, що Господь на цьому місці. І бо Він сказав, що там, де зберуться двоє чи троє во ім'я моє, Христос на цьому місці. І в цей час, ви знаєте, хто як може, звернемося до нашого батька. І так як Ісус Христос, скажу ще раз, казав учням своїм, моліться просто. Отець, Отче мій, той, який сущий на небесах.
Хай святиться ім'я Твоє, то як, як ми можемо, звернемося до нашого Батька. Хай Він благословить нас, хай Він благословить ту молоду сім'ю, яка народилася. Хай Він благословить всіх тих, хто знаходиться на цьому місці, хто ще не зрозумів, не відкрив для себе, що він має свого батька. Хай Господь відкриє. Хай Господь відкриє серця тих людей, які ще не пізнали всесильному Бозі свого батька. Ви знаєте, я впізнав, і найбільше, що я в житті своєму ціню не то, що я десь там працюю, що маю, я ціню то, що я можу до Бога звертатися як до свого батька. Коли мені тяжко, я кажу: Господь, ти бачиш мої проблеми. Коли мені не, не, хват... не вистачає мудрості, я кажу: Господи, дай мені мудрості. Коли я бачу, що мені треба захист, я кажу: Господи, постав свій захист. Ібо все залежить від нашого Отця Небесного. І в цей час піднімемо свої голови і попросимо благословіння на це наше шлюбне свято. Хай Господь благословить. Хай Господь благословить пісні. Хай Господь благословить слова, вірші. Хай усьому буде прославлений наш Отець Небесний, який простив нам гріхи і дарує нам вічне життя. Будемо молитися. Наш Отець Небесний, ми Тобі за все дякуємо. Наш Отець Небесний, ми Тобі за все приносимо честь, хвалу і подяку. Я дякую Тобі, Господи, за все, що Ти знайшов мене. Господи, Тебе я не шукав, а Ти мене знайшов. Я дякую за прощення гріхів, Боже Господи. Я дякую за кров Твою пролиту, Боже Господь, там на Голгофі. Я приношу Тобі честь, хвалу і подяку. Благослови во ім'я Ісуса Христа. Благослови, Боже Господи, це наше, Боже Господи, служіння. Благослови це свято, Господи, Боже, благослови пісні, благослови вірша, Господи, допоможи, щоб у всьому Ти був прославлений, возвеличений. Отець Небесний, я все предаю в руки Тобі. Прибудь Ти з нами, наш чудний Спаситель, і будь Ти прославлений, возвеличений, як єдиний Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. І далі. Далі пісня чи, чи, чи...
Далі ви можете займати свої місця, хто де, будь ласка, присідайте. Молодята, можливо, скажуть вам своє перше спільне слово, побажають вам приємного апетиту. Скажіть щось.
Всім гостям смачного і
Гарного настрою!
А для вас співатиме гурт «Джерело» для молодої пари першу привітальну пісню. Гурт «Джерело» з Коломийщини, який знаний у вас. І далі ви трошки так підкріпитеся. Послухаємо декілька пісень, і ми будемо розпочинати всю свою.